В час повномасштабного вторгнення рашистів варто переключити свою увагу на позитивні моменти. Одним із таких може бути майстер-клас. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Для покращення настрою та з метою корисного відпочинку при Заболотцівському центру культури, дозвілля та спорту для дітей громади була проведена майстерка "Антистрес з паперу".
На кращий настрій, щоб з позитивом вони пішли собі до школи і гарно навчалися. Дітей у нас доволі приходить багато, вони весело в нас і цікаво проводять час.
Марія Джас, організатор майстерки, розповіла про особливості такого роду відпочинку.
Зараз у нас війна, але, скажімо, потрібно проводити такі майстерки, щоб якось розряджати дітей, адже негативу у нас дуже є багато і потрібно шукати позитив. І тому такі майстерки, вони допомагають трошки дітям розряджатися, розслабитися.
Присутні отримали незабутні емоції на довгий час. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал "Броди online".